Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Ну от під час партії прямо а, заблокували гравця, він декілька ходів зробив, ну і його віддисконектили, і тепер дивіться, заблокували. А, до речі, колись, пам'ятаю, відразу просто давали виграш і блокували, а зараз, коли блокують аккаунт, то, ну, сім годин тому зареєструвався. Зараз, коли блокують аккаунт, а, час просто закінчується і все, і дають виграш таким чином. Ну, от бачите, декілька ходів а, встиг суперник зіграти, і кожен хід був ось, ось чорними чотирнадцять, дванадцять секунд, дванадцять секунд, дванадцять секунд, два ходи рівно дванадцять секунд, і далі йому, після цього ходу йому не дали сходити. Ось, ну і все. Ось вам бан відразу суперника. дві тисячі двісті, дійшов він до дві тисячі двісті. Ось якийсь, якийсь гравець. Ну і офіційно вже десять відсотків це офіційно chess точка ком блокує рапід гравців офіційно. Кожен десятий, офіційно кожен десятий читерить. Ось, якщо ви зіграли тридцять партій з тридцятьма гравцями, отже, тридцять гравців, якщо ось попалося, то три гравця точно використовували сто відсотків шахову програму. Ну, по статистиці. Зрозуміло, що може бути по-різному. Це офіційна статистика, те, що банять. А те, що не банять, те, що залишається в смарт-читінгу, ну, ще можна докинути десять-двадцять відсотків. І, ну, получається, в нас кожен п'ятий гравець, більше всього, дев'яносто вісім відсотків читер, кожен п'ятий, з ким ви граєте. <laughs> Рапід. Ну, така от сумна статистика. Ну, окей, інколи можна і проти комп'ютера пограти, я вже якось нормально вже до цього ставлюся. Ну, таке, друзі, така от сьогодні читерська історія.